О, така, така розсада у нас. Привіт всім, вітаю на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. От такенька наша перчики. От так от уже зазрівають потрошку. Трохи покручена тут, на сонечко тягнулась. О, перчик. Це перчик раніше просаджували. Отак уже готуємося до відкриття сезону. Ще на дачу не виїздили, виїжджимо десь через тиждень, не раніше поїдемо, маю на увазі. А поки що готуємо все. Поїдемо десь п'ятнадцятого-двадцятого березня, не раніше, тому що ще холодно трошки. І у нас то там в цілому порядок. Так трошки заїхати на розвідку, глянуть. А так, майже все готово. Головне, щоб всі були живі, здорові. Бажаю всім мира, добра. І не забувайте вподобаєчки. Підписуємося на наш канал, друзі. Розповідаємо про ваші успіхи. Буду чекати в коментарях ваші розповіді. Коли ви висіваєте, які вже у вас розсада велика, маленька ще, чи тільки повисаджували. Буде цікаво.